Вітаю! Мене звати Яна Ковальова і я технолог компанії MULTICOLOR. Сьогодні я познайомлю вас з лінійкою Yes Smooth від бренду Elgon, яка допоможе приборкати неслухняне волосся і зробити його гладким. Розпочнемо з шампуню. Це ідеальний засіб, який глибоко очищує пасма та підготовує неслухняне волосся до подальшого догляду. Я нанесла шампунь на вологе волосся, добре вспінюю, виконую цю процедуру два рази. Далі використовуємо кондиціонер, щоб локони залишалися гладкими та слухняними навіть за несприятливих умов. Він не лише зволожує, а й запобігає пухнастості волосся. Я нанесла кондиціонер, уникаючи коренів по всій довжині волосся. Для більш глибокого живлення та гладкості волосся ми використовуємо маску, яку наносимо по довжині та залишаємо на п'ять-десять хвилин.
Не обов'язково використовувати кондиціонер та маску разом, варто дивитися по стану волосся.
Ми перейшли в крісло, і завершальним етапом є термозахисний спрей від бренду Elgon Yes Smooth. Цей унікальний засіб допомагає не тільки приборкати неслухняне волосся, але й захищає від впливу зовнішніх факторів та високих температур. Тож подивіться на наш результат. Волосся стало більш гладким, шовковистим та сяючим. Лінійка Yes Smooth від Elgon – це ідеальне рішення для тих, хто хоче легко впоратись з неслухняними локонами та насолоджуватись доглянутим волоссям щодня. Придбати лінійку Yes Smooth ви можете на нашому сайті або через Instagram. Посилання на продукти будуть під цим відео. Дякую вам, що сьогодні ви були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та обов'язково діліться в коментарях, чи використовували ви засоби Yes Smooth від Elgon.